Десята, абсолютно фундаментальна моя особиста заповідь здоров'я звучить так. Це англійською мовою Meditation is my medication. Meditation is my medication. Це означає, медитація – це є мої ліки. Медитація – це є мої ліки. Ми дев'ять заповідей говорили про здоров'я фізичне, і це дуже класно. Але є ще розум, який насправді причиняє найбільшу кількість всяких незручностей. І е, це в мене все почалось, коли я пам'ятаю, е, у Львові сидів на одній лекції по медитації. І я з тої медитації практично нічого не пам'ятаю. Я пам'ятаю тільки одну фразу, одне речення, яку сказала оця от жіночка, яка вела цю, цю от лекцію. Вона казала: запам'ятайте собі, якщо у вашому житті колись будуть проблеми, почніть медитацію на ці слова. Медитацію то просто почніть повторювати і зосереджуйтесь. І я вам гарантую, що через хвилин двадцять проблема щезне. Ну, тобто проблема не щезне, але зміниться ваше відношення до неї. Вона каже, я вам гарантую. І окей, все дуже добре. І потім одного разу, через якийсь час, я пам'ятаю, я вертався додому, і щось мені захотілося піти постригтись. І я заходжу в перукарню, я знімаю навушники, бо я там щось слухав, і я навушники, а навушники в мене були в моєму телефоні, в телефоні були там щось я слухав, якась там аудіокнижка, BlackBerry. У мене був шикарний телефон BlackBerry. Це типу як iPhone, такий сенсорний, ну, дуже класний, мені брат подарував. От, і я цей BlackBerry кладу собі в внутрішню кишеню куртки, навушнички скрутив, поклав, повісив, чекає своєї черги, мене постригли, все дуже класно. Я вже вернувся додому, і вдома я думаю, слухай, щось мені давно ніхто не дзвонив. Можливо, я забув звук включити. І я підходжу до куртки, і мене осіняє, що я ж звук не виключав. Мене осіняє, що оцей подонок, який стригся переді мною, він же ж пішов до вішалки вбиратись сам, напевно, побачив мій телефон, його вкрав. Він тупо вкрав. Я, я був такий злий, я готовий був його задусити. Я за тих хвилин десять, я, напевно, згадав всі матюки, які я тільки знав на всіх можливих мовах світу. Я би його просто задусив, я би його просто втовк там на місці. Я був, ну я такий злий, не пам'ятаю, коли я був. Ну тому що я не знаю, що для вас є ваш телефон особисто. Ну для мене мій BlackBerry це просто була моя частина мого життя. Там все було, там мої контакти були, там були мої аудіокнижки, там моя, моя музика. Ну просто все моє життя там було в тому BlackBerry. І його вкрали, уявляєте собі? Ну то якби мені руку просто відрізали. Ну я готовий був був вбитий. І я от просто от в тому всьому такому, в тих нервах там...
І я просто вже, і я згадую оці слова з тої лекції по медитації. Я згадую ту жіночку, яка каже, я вам гарантую, якщо ви буде, якщо у вас буде проблема, почніть просто повторювати ці слова, почніть просто медитацію на ті звуки, і я вам гарантую, що ця проблема через хвилин двадцять щезне. Ну, тобто проблема не щезне, але зміниться ваше відношення. І я себе, ну мені просто були титанічні зусилля, щоб себе заставити, себе просто взяв в руки, і я почав просто, я почав повторювати ті, ті звуки. Я повторював, повторював. Ну просто цей от процес медитації, просто зосередитись на чомусь одному. І я почав цей процес, і через хвилин п'ятнадцять-двадцять, як вона і казала, я... Ну, проблема не щезла. В мене вкрали телефон. В мене його не було. Мені треба було купити новий. Проблема була. Але змінилось моє відношення. Я був просто вражений, коли я себе зловив на думці. Господи, а як же ж він буде його заряджати, той телефон? У нього ж зарядки немає. І це щось таке неймовірне. Медитація, вона настільки помічна. Тому що більшість проблем в житті, вони з голови. І я розумію, що зараз таке життя, ті постійні стреси на роботі, там, з клієнтами. Яку би ти їжу класно не їв, якщо в тебе життя – це суцільний стрес, ну блін, ти будеш хворий. Медитація, вона допомагає просто як ніщо інше. І я зараз не агітую за якусь конкретну медитацію. Це може бути медитація, це може бути молитва. Медитація – це може бути медитація на звук, як в моєму випадку. Це може бути медитація на дихання. Ну просто будь-що, що вам допоможе відволіктися. Але найкраще, звичайно, це працює це молитва і медитація на, на звуки, там, на мантри, на дихання. Ну тобто дихати, хоча б навіть дихати на повні груди. Ну це просто дуже допомагає. Особливо в наш час і нашій голові. Тому що більшість проблем насправді ж з голови, ви це розумієте. І тому моя особиста десята заповідь здоров'я незмінна. Meditation is my medication. Медитація – це мої найкращі ліки. Медитація – мої найкращі ліки. Я вас люблю.